Доброго ранку малята, Сьогодні у нас буде заняття сліплення. Називається воно Двоє жадібних жабенят. Жили собі в болоті два жабенята Квасик і Крутик. Одного дня вони побачили на березі велику смачну мушлю. Це моя! закричав Квасик. Ні, моя! Я перше побачив. Засичав крутик. Жабенята почали тягнути мушлю кожен у свій бік. Тягнули тягнули, аж поки мушля хрясь і розлетілася на шматочки. Усередині замість смаколика була лише піна. Жабенята подивились одне на одного, зітхнули і засумували. Ех, якби ми поділилися, так тоді б ми разом посмакували. Втоді Квасик і крутик стали ділитися всім порівну і мушляво і радістю. Будемо сьогодні робити з вами двох дробенят. Для цього нам задобиться це з такого зеленого кольору. Такі скочені в мене кульки. І великі та маленькі. І стеку. Починаємо. Беремо велику кульку. Це буде тулуп нашої жробенята? Беремо шматочки зеленого, приплюснули, зробили ось такі надрізи, приклеїли. це будуть лапки. нашої жабенятки. і другу. Приклеїли ось так. Теперки зверху нам ще треба. Ось так скучуємо, поприклеїмо ну, лапку та другу. Скочуємо і приклеюємо. І тепер нам залишились оченята. Оченята вже ось тут зверху. Ось такі кульки на це буде Потім жовті, ой, білі, бачите, білі кульки. Наклеємо на оченята. І посередині чорно. Так. І ось подивіться, ось такі жабанятки нас вийшли. Чекаємо на ваше до зустрічі.